Друзі, я вас вітаю на нашому каналі MOTOСАЛОН. Сьогодні ми розглянемо такий гламурний варіант від електроскутерів для, для гламурних людей. А саме SUNRA K три. Отже, в нас на скутері мотор-колесо на задньому колесі. Потужність його складає дві тисячі триста ват, тридцять вісім ампер годин та сімдесят два вольти загальний вольтаж наших акумуляторів. На одному заряді він проїжджає, увага, близько ста кілометрів. Це, е, звісно, що потрібно враховувати, як ви будете їздити, з якою швидкістю та навантаженістю і по якому покриттю.
Moonlight drips, city breathing colder, shadow dance, ain't nobody else there. Heart heavy, but the bass still thumping. Empty street echoes got
Максимальна швидкість його складає п'ятдесят кілометрів на годину. В нього три режими швидкості, відповідно, де перший режим це буде найповільніший, а третій буде найшвидшим. Також максимальне навантаження або ж максимальна вага райдера його складає двісті кілограмів, тому вдвох на ньому пересуватись абсолютно можна і навіть потрібно. Спинка для пасажира є, поручні також, ноги куди діти, е, тут достатньо. Щодо всього іншого, ну, по-перше, колір сірий, такий металік із позолотою, все вказує на те, що ви не з простої сім'ї, ви з багатої. Е, друге, це те, що в нас колеса. Ну, колеса, в принципі, нічого такого, крім того, що вони красиві та розміром. Зараз розміру не бачу. Візьму і заплачу. Десяті колеса, як попереду, так і позаду, легкосплавні диски. Е, вилочка гідравлічна в нас попереду, а позаду два амортизатори по дві сторони. Е, але хочеться тепер вашу увагу звернути на гальмівні диски. Попереду і позаду вони гідравлічні дискові гальма. Але тут у нас, як ви бачите, диск набагато більший і супорт у нас внутрішній, тому що зазвичай супорта ставляються назовні, з цієї сторони. Тут супорт внутрішній. Ну а позаду на задньому колесі диск вже звичайний із зовнішнім супортом.
In the ride, chrome heart suicide, graveyard shift, where the lost come alive. Money talks loud, but the whispers cut deep.
Counting dirty cash stashed under the speaker. Neon in my veins, city glowing my lungs. Eclipse on the wrist, blacked out.
Цей скутер реально цікавий для тих, хто їздить по місту. В нього шикарне просто освітлення. Ще й аварійку маємо. Лінзована ледівська оптика, світиться просто повсюди. Аварійка або поворотники, як ви бачите, динамічні. Цікаво дуже виконано, позаду також не менш яскраво виглядає. Тобто скутер весь такий, як ялинка, сіяє. І це дуже добре. Також у нас підсвічується замок запалювання. Є ю ес бі роз'ємчик для підзарядки ваших гаджетів, там же і ніша для ваших речей. До речі, стосовно речей. До повної зарядки йому вистачає шість-сім годин, зарядний пристрій в нього йде в комплекті. Але зверніть просто свою увагу, ось зарядний пристрій, на цей багажник. Тут просто місця, я не знаю, який скутер може повихвалятися саме такими е, багажним відсіком. Ну, я такого ще е, дійсно що не бачив. Тому місця для багажу у вас тут буде за очі. Отже, друзі, якщо вас зацікавив такий е, скутерочок, звісно, що приборка в нас тут е, цифрова, я про це взагалі мовчу. Е, посилання на нього буде під цим відео, там вся актуальна інформація та вартість на той день, коли ви переглядаєте це відео. До речі, на нього діє безкоштовна доставка від нашого мотосалону по всій Україні. Тому переходьте, ознайомлюйтесь, якщо лишились питання, телефонуйте за номерами, які вказані на нашому сайті. І підписуйтесь на наш канал, будемо дуже багато цікавих новинок ще показувати, тому що поставочки тільки надходять. Ставте лайк, пишіть коментар, як вам така гламурна модель. І до нової зустрічі. Всім па-па!